Коли давали відсіч ворогам сам на сам.
Міжнародний день театру ми запросили саме таку людину, людину, яка працювала в театрі більше 20 років. І ми будемо намагатися розповісти нашим відвідувачам і людям, які прийшли сьогодні до нас, про цю людину, про її образи, про її головну тему. А сьогодні це головна тема у його виставах – це війна. Війна, яка не просто десь далеко, а війна, яка серед нас.
Змінив сценічний майданчик на театр бойових дій ветеран Ігор Кирильчатенко. До вторгнення Росії в Україну працював актором. Тоді присвятив мистецтву 20 років свого життя.
Якщо брати мою акторську кар'єру, то вона розпочалася досить давно, скажімо так, як коли ще я в 91-му році поступив в наше Дніпропетровське тоді ще театральне училище. От уже, скажімо так, з третього курсу на запрошення головного режисера Володимира Олександровича Божко я вже працював у нашому театрі Шевченка, будучи студентом.
Ігор пішов на війну ще у 2014 році. Після отриманого поранення повернувся до театру, де організовував вистави про боротьбу за нашу незалежність.
У 2014 році я пішов в АТО, повернувся в 15-му і вже почав працювати, як, скажімо так, почав задумуватись над тим, щоб розпочати воювати зі сцени, тому що я зрозумів, що зі сцени теж може бути фронтом, і почав як режисер себе реалізовувати. Я ще з 15-го року я намагався розповісти, що люди, у нас іде війна, повноцінна війна, ніхто тоді не звертав на це уваги.
Ігор – засновник патріотичного театру «Артфронт» і автор більше десятка театральних творів. Найбільше чоловік пишається своїм мотиваційним нонфікшеном під назвою «Незламний».
Це моновистава, це найвищий, скажімо так, level для артиста. Моновистава, коли ти сам на сцені, коли ти не можеш сховатися, де ні за декорації, ні за репліку партнерів, ти не чекаєш, ти сам. І перед тобою купа глядачів, ну, я кажу купа, тому що зазвичай моновистава, вони граються на малій сцені, це максимум 100-150 глядачів. Ми тут орендували тоді сцену в 220 глядачів. І мені було дуже важко. Це для мене був як виклик, але я його подолав.
У творчому доробку Ігора також ролі і в кіно. Грав у фільмі «Кіборги» та в повнометражній стрічці «Донбас».
Більш повноцінна роль в Донбасі, в Лозниці, дійсно, це який на Каннський фестиваль возилася. Я там з Лозницею, я там хороша роль така, український блокпост. Я з ним сварився, скажімо так, по-доброму, вчив його, як правильно прописано, тому що я консультував. І я переписав цю роль, тому що у нього в фільмі Розмовляли російською мовою, український блокпост, а розмовляли. Я повністю переробив свої прикольчики, вставив там, от, і йому сподобалося це. І він такий хороша там роль була.
В своїх виставах ветеран російсько-української війни підіймає болючі, проте важливі соціальні питання. За його рішучу позицію він як кістка у горлі у росіян. За його голову найманці навіть обіцяли винагороду. Проте це не лякає Ігора, а мотивує на створення більшої кількості театральних творів про війну.
Все на ті ж теми, які мені болять, і які зараз актуальні, тобто, які я хочу підіймати, це соціальні теми про війну, про тих, про нескорених, про полон, про полонених, про зниклих безвісті. Це все тематика, яка я хочу, щоб говорили. І говорили не тільки в Україні, а й скрізь у світі. Я планую, що з цієї вистави, якщо вона відбудеться, ми поїдемо на гастролі по всьому світу розповідати про те, що відбувається в Україні.
Артур Орел, Костянтин Кесар, ДніпроTV.